Добрий день вам усім. Як ви там поживаєте? Все добре у вас? Прийшла на Нову пошту. Зайшла в кафе, думаю, зараз трошки посижу. <clears throat> Поміркую, вип'ю кави і заберу посилочку. Як в цьому світі все <clears throat> влаштовано, цікаво. Частіше так замислюєшся. Вже й людини немає на цьому світі, а поміч від цієї людини йде. Уявіть. І все бачать, і все знають вони. Це той випадок, коли спілкування душами відбувалось, хоч і недовгий, нетривалий час, але мені було цього достатньо. То якщо ця жінка була така прекрасна, і мама така сама. Зараз спілкуюсь з мамою, уявіть, хто б знав, хто б думав. Ця жінка, напевно, і не знала, що так буде все відбуватися. Чужі люди, а такі добрі, такі, як вам сказати, чуйні такі. Бо це покоління зовсім інше. Ох. З ними легко і спілкуватися, з ними легко йти по життю, тому що є розуміння, є мудрість певна, є співчуття, є розуміння болю. Да, доля мене зводить з такими людьми, що я сама диву даюсь. З Аллиними батьками теж спілкуюсь не так часто, просто не хочу зайвий раз турбувати. І, ну, це, як вам сказати, хочеш, не хочеш, а людям приходиться згадувати минуле, в якому була присутня їхня дочка. Я не хочу, щоб були якісь сльози, якісь спогади. На свята телефоную, я так намагаюсь не турбувати, але все одно, які люди золоті. Вінниця, Вінницька область. Алла, світла пам'ять тобі, у тебе золоті батьки.
І мама, і папа такі добрі. Як життя несправедливо. Ой. Бачите, і спілкуюсь. Хоча ніколи не бачила, не зустрічалась з ними. Мріяла поїхати з Аллою, але не відбулося те, що хотілося. І так багато людей. Немає їх, а з рідними маю зв'язок. Ладно, пішла я на почту.